Проект «Петанк для ветеранів» потужно масштабується в Україні. Сьогодні ми в Кам'янському на відкритті четвертої площадки з петанку для ветеранів, яка збудована за всіми сучасними світовими вимогами. Такі площадки є в Ковелі на Західній Україні, в Києві, в Дарницькому районі, в Полтаві. Сьогодні в Кам'янському не тільки відкриття площадки, сьогодні проведення восьмого міжрегіонального турніру для ветеранів. Ми щасливі цим партнерством. Підбір партнерів дуже вибагливий. Це, по-перше, має бути потужна ветеранська громадська організація, а в Кам'янському це «Патріот двадцять п'ятнадцять». При ній команда, яка займається ветеранським спортом і є прикладом для місцевих ветеранів. А в Кам'янському це команда «Прометей» і сприяння розвитку адаптивного ветеранського спорту від місцевої влади. А це пан мер Andriy Bilousov і його команда Кам'янської міської ради.
Для нашого міста велика честь приймати вас всіх у Кам'янському, тому що ми розуміємо, кому ми завдячні своєю свободою і своєю незалежністю, тим, що наше місто живе під вільним українським небом. Дякую кожному ветерану, вічна слава тим, хто віддав життя за нашу країну, за нашу свободу і за нашу незалежність. Я хочу також подякувати всім організаціям, причетним для створення цього майданчика для петанку, який розташований тут, саме де ми збудували наш центр реабілітації, центр соціальної підтримки наших ветеранів та їх сімей.
Це французька гра, їй дуже багато років, але офіційно вона в тисяча дев'ятсот сьомому році образувалась федерація всесвітня і всеєвропейська. Це дуже взагалі азартна гра. Вона захоплює, бо це гра на роботу з собою, на влучність. І кожен кидок, він окремий, бо в тебе завжди все інше. Інша місцевість, інші брейки, інші заломи, каміння і так далі. Це дуже серйозна гра на концентрацію. Також це командна гра.
Зараз ми на майданчику бачимо тут близько там сімдесяти учасників. Вони сьогодні тут катають, отримують собі задоволення і фізичне, і психологічне. Власне, за гру в петанк можна находити до п'ятдесяти кілометрів. Здавалося б, да, майданчик, який довжиною п'ятнадцять метрів. Не бігати, не таскати залізо, бо багатьом цього не можна робити. Але, власне, активно проводити час на свіжому повітрі. Це дуже така ментальна гра, це тактична гра. Це потрібно, от багатьом хлопцям реально потрібно.
Я після ранення, після лікування був вдома і просто случайно узнав, що є ігра, таке петанк, які можуть, типа, любої люди грати. Попробував, понравився мене і граю. Перший, воно успокоюватель. Ти коли щось психуєш або нервуєш, ти можеш просто поіграти і ти, ну, просто успокоїшся себе.
Для нас дуже приємно, що в нашому місті відбулася така значима подія. Це для наших ветеранів. В нашому місті дуже активно ведеться робота з ветеранами, і допомога, і адаптація, і розвантаження, і психологи, і реабілітація. Тобто в цьому напрямку міська влада прикладає багато зусиль для того, щоб нашим ветеранам, нашим сім'ям ветеранів, родин загиблих, померлих, безвісті зниклих, щоб їм було комфортно.